Чат-боти – ваші помічники у продажах. Сьогодні ми покажемо, як інтегрувати чат-ботів із SendPulse CRM, щоб вони автоматично створювали угоди та керували ними. Чи доводилось вам вручну переносити інформацію з чату в CRM? Це рутина, яка забирає час і може призвести до втрати важливих запитів. Зараз я продемонструю, як цього уникнути. Отже, чат-боти SendPulse мають пряму інтеграцію з CRM. Вони можуть автоматично створювати нові угоди та оновлювати їхній статус, ґрунтуючись на діалозі з користувачем. Налаштувати потрібний вам канал можна в розділі «Чат-боти». Тут ви можете побачити список чат-ботів: Telegram, Viber, WhatsApp, Facebook Messenger, Instagram і онлайн-чат. Натисніть на потрібний вам месенджер, і перед вами з'явиться картка з описом щодо підключення конкретного каналу. Розглянемо приклад. Клієнт звертається до бота з питанням про вартість. Замість того, щоб просто відповісти, бот може створити угоду в CRM. У конструкторі чат-бота ми додаємо блок «Дія», вибираємо «Створити угоду». Назва може бути автоматичною, наприклад, новий запит від і автоматичне додавання ім'я користувача. Обираємо потрібну воронку і перший етап. Тепер кожен запит від клієнта – це автоматично створена угода. Бот може не тільки створювати угоди, а й збирати дані. Ви можете попросити клієнта залишити номер телефону. Бот збереже ці дані, і вони автоматично підтягнуться в картку контакту в CRM. Менеджеру не потрібно перепитувати клієнта, вся інформація вже буде перед очима. Такий сценарій також ідеально підходить для запису на вебінари чи заходи. Бот збирає інформацію та створює угоду в CRM, що є тригером для відправлення підтвердження на пошту та нагадування про подію через web-push у сервісі Automation 360. Усе автоматизовано. Або інший сценарій. Після того, як бот надав клієнту інформацію, він запитує, чи потрібна консультація менеджера. Якщо клієнт натискає «Так, потрібна», бот автоматично змінює статус поточної угоди в CRM. У налаштуваннях кнопки ми додаємо дію «Змінити статус угоди» та переміщуємо її на відповідний етап у вашій воронці, наприклад, консультація менеджера. Інтеграція чат-ботів з CRM – це миттєва реакція на кожен запит, повна автоматизація рутинних завдань і, як наслідок, значне збільшення ваших продажів.